Так, добрий день. Недавно з кумом купили такого апарата. Це Lancer 2007 року, 1,6 газ бензин. Решив сделать короткий обзор машини, так як уже проїхав в районі 2000 км. Це там десь за тиждень, тиждень скільки? Тижня два машина десь. Зараз грязнувата, так як погодні умови зараз у нас не сильно сприяють. Що по машині? По машині, ну, це от у нас був такий недолік. Тут бампер провис. Почитав форуми, це у них типа болячка така, це все ісправимо. На днях виправимо цей недолік. Фара трошки підпотівша. Свет хороший, но хочеться лучше так. Вона продавалась на такій зимовій гумі. Що у нас тут? Преміорі. Що можу сказати, резина паршива. 205, 55, 16 диски у нас тут. Резина дуже, якби, ну, їздить по сухому асфальту нормально, ну шумнувата. Трошки от випало сніжку, по мокрій дорогі, короче, не сильно не рекомендую таку резину. Щас. От така вона салончик у нас. Руль моно, сидушки, такі як на двохлітровому ланцері. Машина дуже приятна в ходу, комфортна. Тобто з Харкова на Дніпро спокійно їдеш, не напрягаєшся. Міста в ній довольно багато. Що? Такий от обзорчик маленький. Не гнила. Без шпаклевки. Вместительный багажник у ней. Вот лежит там. Так, куча всяких вещей. Ну що, 160 на ній, коли їдеш, то видно, сложновато їй. Якби так, 120-130 це її скорость. Що ще за машина? Ну, машина дуже довольний. Перед цим було Лачетті Chevrolet.
То если сравнить с Лачетти, ну, не знаю, тут сравнивать чи не сравнивать, ну, короче, по сравнению с Лачетти, то це земля і небо. Сейчас одной рукой не сильно удобно. Газ стоїть, кришки зверху нема, так як газ мішає поставити. Ну, машина дуже комфортна, я б сказав би. Для свого класу, на свої года, достойний варіант за свій бюджет. По розходникам скоро ремень РМ буду міняти. Так поки більш нічого не робив, нічого не поки не прийшлося робити. Ну, такий от обзорчик маленький. Вдруг, якщо хтось вагається, то беріть сміло. Машина хороша.